День <clears throat> 23. Велика заслуга набоженства за душі в чистилищі. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Матея 5:7. Серед добрих учинків найбільш заслуговують на увагу вчинки милосердя або любові ближнього, бо справжня любов до ближнього проявляється у вчинках, виконаних задля Бога, а тому містить у собі любов Божу. Увесь бо закон міститься в цій одній заповіді: люби ближнього твого, як себе самого. Галатів 5:14. Власне, про добрі вчинки згадує вічний суддя, коли праведних буде небом нагороджувати, порівняй Матея 25 глава. Отже, всі чини милосердя в повній мірі закладені в набоженстві за душі померлих. Воно заспокоює голод душі, бо для спраглих оглядання Бога відкриває небо і дає Ісуса, а хліб ангелів. Воно заспокоює їх прикрі почуття, бо відкриває джерело води, яка освячує життя вічне. Воно запроваджує їх до вічних осель і запевняє їм миле прийняття. Воно навідує їх на ложі мук очищуючого полум'я. Воно звільнило їх з усамітненого ув'язнення і запроваджує до неба. Нарешті, без порівняння, більше послужимо тим душам, вводячи їх до вічного спочинку, аніж коли їхнє мертве тіло ховаємо в лоні землі. Щасливий той, хто на питання справедливого судді про добрі вчинки зможе представити йому душу, яку визволив із чистилища. Якщо Ісус Христос запевняє, що кожний вчинок милосердя, засвідчений нещасній людині, так потрактує, якби це засвідчило йому самому, то не можна сумніватися, що будь-який вчинок милосердя на користь душам в чистилищі буде перейнятий так само. Ходи, благословенний, скаже син чоловічий до такого, ходи, бо коли я був у тюрмі, ти навідався до мене. Матея 25:36. Відповідно, за душі померлих не тільки сповняємо всі вчинки милосердя, але ще досконало їх виконуємо. Ми виконуємо їх в наміренні тих, які їх потребують найбільше, ніж найнещасніші люди на землі, і в наміренні тих душ, які особливо милі Богові. Надто ті вчинки милосердя супроводжують обставини, яких аж надто часто не вистачає всім іншим, зрештою добрих учинків. Вони натхнені вірою і нерозривно пов'язані з покорою. Якщо приходимо із допомогою убогим, то так не раз чинимо, тому що їхні терпіння викликають наше співчуття, або навіть через те, що нам надокучає їхня настирливість.
Під час набоженства за душі померлих скоріше сама віра спливає на наші серця, нічого тут не промовляє до наших почуттів, і хоча страшні ті терпіння, але бачимо і відчуваємо їх лише через віру. Інколи наша власна любов применшує значення наших учинків і позбавляє їх заслуги, бо через них хочемо заслужити пошану і вдячність нашим ближнім. Набоженство за душі померлих – це дійство скоріше скрите. Ані інші, ані ми самі не бачимо того плоду, тому що воно мало підкріплює нашу зарозумілість. Цей вид любові ближнього надприродний у своїй основі, своїй меті. Яка велика його заслуга! Якщо кухлик холодної води, поданий з любові, отримає свою нагороду, то наскільки щедрішим буде винагороджене милосердя, яке виявляємо тим душам. Довіра, котру покладаємо на Боже милосердя, теж підносить заслуги добрих учинків. Власне, тим набоженством виявляємо найвищу довіру, молимося за душі померлих з тим переконанням, що це для них дуже корисно, проте ніяких результатів не бачимо. Все виконуємо тільки з довірою у милосердя Боже. Святий Амброзій говорить, що-небудь чинимо з любові для душ померлих, замінюється для нас на ласки, а по смерті збираємо з цього стократні плоди. А ці гідні подиву і повні заслуг учинки милосердя може виконати кожний в будь-який час і в дуже легкий спосіб. Хто не хотів би вжити всіх заходів, аби прийняти для себе таке святе, спасенне, повне заслуг набоженство. О Боже, який даєш життя і тіло людське воскресінням освячуєш, Ти дозволив грішникам у молитві звертатися до Тебе, а тому просимо, вислухай нашу гарячу молитву, яку приносимо за душі слуг і слугинь душ чистилищі і померших наших рідних, і звільни їх з чистилища, і введи в гроно святих Твоїх. Дай, о Господи, щоб зодягнулися у небесні шати і утішалися радістю раю. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Приклад. В Отранто, місці колишнього королівства Неаполь, одна особа почула, як проповідник з чину отців кармелітів говорив, що ті, які побожно носять параман кармелітський, виконують всі необхідні приписи, в суботу по смерті за посередництвом Пречистої Діви Марії будуть визволені від вогню чистилища. Отже, ця особа вступає до братства святого Параману і просить Пречисту Діву, щоб винила їй ту ласку, аби померла в суботу і щоб без зволікань була визволена з чистилища. Справді, померла в суботу, так, як собі того бажала. Коли й дочка, дуже засмучена після втрати такої доброї матері, молилася за упокій її душі, прийшов до неї один відомий слуга Божий, про якого говорили, що Господь обдарував його особливими ласками, і промовив до неї: «Не плач, бо ручаюся, що та, яку ти так любила, за позаступництвом Пречистої Діви визволена з чистилища і прийнята до грона вибраних».
Вервиця за душі в чистилищі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, задля Твого кривавого поту, який Ти пролив на Оливній горі за нас, нещасних грішників, змилуйся над бідними душами в чистилищі, звільни їх від мук і дай їм небесне заспокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Друга таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче бичування, яке Ти переніс за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, відверни від них бичування Твого гніву і подаруй їм вічне підкріплення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя.
Третя таємниця. О Ісусе Христе, через Твоє тернове вінчання, яке Ти зносив терпеливо за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі і дай їм вінець вічного щастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Четверта таємниця. О Ісусе, через Твоє важке двигання хреста, який Ти ніс за нас, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, візьми їхній вічний тягар терпінь і заведи їх до вічної радости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. П'ята таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче розп'яття, яке Ти переніс на хресті, просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, нахили до них своє обличчя і дай їм ласку ще сьогодні знаходитися в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Ісусе Христе, через Твої п'ять святих ран і через Твою пролиту кров ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, особливо наших померлих родичів, знайомих, душпастерів і добродіїв, воїнів наших, оздорови болючі рани і дай їм ласку брати участь у Твоєму відкупленні. Назвіть ім'я, за кого хочете пожертвувати вервицю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.